Усіх вітаю на каналі Завтра буде. Перед початком просимо вас поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Сьогодні у нас пані Людмила, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розпочнемо з такого питання, що от буквально нещодавно нас порадували новиною, що вишки Бойка відбили наші воїни. Для чого вони її відбили?
Ну, насправді, якось він надважливий об'єкт, бо він якось дає змогу контролювати, наскільки я розумію, якусь частину, і от потрібно там знаходитись в якийсь час. Погана новина те, що я думаю, що це ще не остаточне відбиття, я думаю, що буду старатися ще захопити, але якби це воно ще буде змінюватися, але якось він дуже важливо, щоб вони були саме з нашої сторони.
А як те, що вони відбили цю територію, вплине на майбутнє? І чи контролює зараз повністю Чорне море Україна?
Ні, ну не контролює, ми ж тільки якусь частину більш-менш. Я навіть не можу сказати, що це контроль, я більш можу сказати, що якимось чином ми можемо просто регулювати там якусь певну. Тому що контролю над Чорним морем, щоб сказати, що хтось там має повний контроль, це не можна сказати. Ні, це буде неправдива інформація.
Угу. А як це на майбутнє вплине? Залишиться під нашим контролем? Бо перша ваша відповідь, ви сказали, що, на жаль, погана новина, що це ненадовго, так я зрозуміла? Що, можливо, там якісь будуть ще зміни.
Ні, на виході, да, як оце все лихо закінчиться, то в будь-якому випадку вони мають бути якби з нашого боку. Але це на рівні саме якихось домовленостей. Ми ж дивимося в майбутнє, розумієте? На зараз, от конкретно на зараз, це ще оці бої, знову ж згадайте про Зміїний, як було, я думаю, щось схоже буде.
Угу. Наступне питання. І от знову і знову впали обломки російських безпілотників на територію Румунії. Вже не перший раз, і це повторюється ситуація. Чи буде вже нарешті якась реакція тої влади? Чи запровадять якісь дії?
Ні, дій не буде. Поговорять, як завжди, і там помахають руками. Дій поки не буде.
Угу. А можливо, у найближчий час з території Росії на якусь ще іншу країну впаде і, ну, не знаю, наприклад, на Польщу, так? Можливо, Польща так зі своєї сторони якісь дії запровадить, хоча вже і з Польщею ситуація така була.
Ну, дивіться, чи буде, чи впаде на іншу країну, так впаде. Чи це буде на Польщу? Польща не зараз, чуть-чуть пізніше там якось у нас активується Польща. На зараз нам дають, знаєте, четвірка мечів, що вони сидять, облизуються, підібратися не можуть, але в якийсь момент там вона активується. Все-таки там рицар жезлів, ну дуже їм свербить Польща. Чи це буде ще якась країна? От на ще якусь країну, я думаю, що так.
І знову реакція буде, ну, посиділи, подивились і нічого.
Яка буде реакція? Ну, які, знаєте, на рівні того, що ми бачили, тому що тут якісь мечові. Це на рівні того, що визвали там посла, сказали, ай-яй-яй, да як же ви так? І посол сказав, та ні, ні, ми більш не будемо. Ну, якась така, вибачте мені, політична фігня, але я не бачу поки повних дій. От не бачу я дій з цієї сторони.
Угу. Наступне питання. Ну, вже, напевно, проговорили про це всі. Кім Чен Ин приїхав до Путіна, сиділи, балакали, сіли і заплакали, то з чого він насправді до нього приїхав? Я бачила ще навіть інформацію, що начебто хтось сказав, що цієї зустрічі не було з дійсними Кім Чен Ином і Путіним, бо хтось з них був там несправжній.
Ну, я не можу сказати, тут не справжні. Чому приїхав, тема, вибачте мені, повної якоїсь нездатності. Ну, ми так, я так розумію, що Росія, і воно по повішеному немає чогось. Я так розумію, що немає зброї, і там саме дайте зброю, дайте її багато. Оце була тема цих переговорів. Що їм дали? Що їм дали? Ні, зброю дали, не стільки, як хотіли. Зразу справедливість, переполовинили бажання. І це трошечки засмутило ту сторону. Але, ще раз говорю, зброю дали. На сьогодні там дали, хай навіть і не стільки.
Угу. Давайте ще подивимося, що для нас залишилось в таємниці, які, можливо, спектри їх розмови.
Ну, перш за все, знаєте, там якась, ну, співдії, щось, що має підтримувати на рівні, да? Ти сьогодні мені, завтра я тобі, от саме в такому ракурсі. Стратегії, заміни, саме яким чином стратегія, і по стратегії там дадуть іще на Росію щось нове.
Взагалі щось нове, ніхто цього не очікує, його дадуть. Так що оце таке, що залишилося. В принципі, я б сказала, що пройшло воно доволі гарно, на рівні того, що вони розуміють один одного, але побоюються.
Ви казали, що щось дадуть таке, що ми будемо не очікувати. Чи можна подивитися хоча б приблизно, да, що це буде? Чи це буде вкрай небезпечно для нас?
Якась нова зброя, суперпотужна, не знаю, я наскільки розумію, вона зараз знаходиться в розробці. І, можливо, її дали якось відкатати, якимось чином продіагностувати, наскільки вона працює. Щось нове, взагалі нове, щось геть свіжесеньке.
Ну, звичайно, навіщо у себе його випробовувати, якщо можна дати Росії, та хай спробує на нас. Супер план. Наступне питання. Союз КНДР, Росії. Що нам очікувати, що ховається під цим союзом, які підступні дії будуть?
Я не впевнена, що там воно якось ховається, тому що воно, якби, знаєте, якимось чином воно вже вилазить. Це можуть проаналізувати, хто цим займається. Частково всі розуміють, куди йде, а саме як створення якогось нового союзу, я не знаю, щось вони як весь час працюють разом, і оце, я навіть думаю, що це не буде дві країни, може там буде три країни. От щось нове, щось створюється нове і доволі так, знаєте, потужно воно створюється.
Давайте подивимося, в якої направленості це може бути. Це може бути якийсь союз, який діє там, проти України, чи це союз, який буде розробляти якусь надтяжку зброю.
І проти України, і чи буде розробляти, я думаю, що так, виробляти, не здивуюся, якщо по цьому аркану взагалі перемістяться якісь заводи туди, да, якась в такому. І це взагалі про стратегію майбутнього. Це, знаєте, це якби зустріч, яка взагалі направлена в майбутнє. І ця взаємодія з майбутнім, вона якась така доволі жорстка. Навіть по дурню якісь такі нові взаємодії, якісь нові бажання, нове бачення, може, світу і очами Росії і цієї країни. Щось ось туди.
Ця зустріч наскільки нашкодить Україні, наскільки змінить хід війни?
Ну, чи нашкодить, так нашкодить. Чому? Тому що вона принесе якийсь вогонь, да, принесе більшу небезпеку в такому руслі. Чи змінить хід війни? Я не можу сказати, що глобально змінить. Єдине, що притормозить. Притормозить, і тут пентаклі, які взагалі не люблю з української сторони. Чому? Тому що могло б закінчитись раніше, а воно затягується. Да? І знову ця тема оцього затягування, ще тут і зірку, що це буде довше, чим ми сподівались. Так що якась тема затягування.
Угу. Наступне питання. ФСБ затримала головного лікаря Путіна під час його спроби втекти з Росії. Що ж там такого сталося, що той бідний лікар Путіна вже збігає з тої Росії?
Ну, перш за все, це конкретно, я тут нічого не скажу нового, тому що це стан здоров'я. От конкретно тут, знаєте, так чітко, що не дай Боже, щоб це інформація. І основна тема, що там таке, яка вона не популярна в світі, ця тема, я думаю, що життя Путіна якось дуже стрімко стікає. І саме через те, що він там розвалюється і таким чином йому вже немає що втрачати, я думаю, що саме через це його і затримали, того лікаря.
Угу. Також з'явилася інформація нова про цікаві деталі смерті Пригожина. Але виявляється, що він живий і зараз знаходиться на Венесуелі. Начебто живий і начебто знаходиться на Венесуелі. Тож чи правда це? Що ж, якщо живий, що ж він там забув?
Я не підтримую ідею, що він живий. Людина, яку вбили.
То це може бути якийсь двійник, чи це просто вкид, знаєте, в інфопростір, щоб якось, знаєте, продовжувати цю тему живий, не живий.
Я підтримую тему, що це вкид, знаєте, якимось чином перенести увагу, пожувати цю жвачку далі, щоб відвернутися від того, що відбувається всередині країни. Я не підтримую ідею, що він живий.
Угу. І останнє питання. Які нам очікувати важливі події до кінця цього тижня?
Можливо, хтось приїде до нас в гості, принесе нам дуже позитивні новини.
Ну, до кінця цього тижню, перш за все, буде знову ж підніматися тема виборів. Я, наскільки розумію, вона буде суперактивна. Я не впевнена, що тут якби приїдуть. Як по мені, це, знаєте, те, що дуже довго готувалось, воно починає просуватися. Я чекаю якихось новин з фронту, саме про просування. І знову ж король Пентаклів, якась допомога має бути. Чи це грошова, чи можу подивитися, це грошова, чи це фінансова. Ой, фінансова і грошова одне й те саме, чи це зброя, вже заговорять. Ні, щось дадуть і зброї. Оце такі новини. Та скільки нас того тижня залишилось?
Ну да, тижня дійсно залишилось мало, але сподіваюся, що позитивних новин буде більше, ніж того тижня. Людмила, я вам дуже дякую, і вам, глядачі, ми дуже дякуємо. Будемо очікувати позитивні тільки новини, і пам'ятайте, завтра обов'язково буде. До побачення.